Вигадані хвороби для ухилянтів. Днями у Києві поліцейські викрили представницю військово-лікарської комісії, яка за хабар обіцяла видати довідку для відстрочки від мобілізації. Вартість послуги оцінили у дві тисячі доларів.
Поліцейські затримали службовицю відразу після отримання обумовленої суми неправомірної вигоди. Гроші вилучили на місці події. Наразі члена В Л К затримано та оголошено підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два «Зловживання впливом Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна.
А це вже Вінниця. Там Ес Бе У ліквідувала схему ухилення від служби та виїзду за кордон призовників. Члени В Л К за грошову винагороду приписували інвалідність цілком здоровим чоловікам.
Коло осіб, які приймали участь у цій оборудці, їх кількість сягає більше десяти. Тобто за сприяння цих осіб клієнт, так називаємо, міг за грошові кошти отримати фіктивні документи щодо стану свого здоров'я. Це були ті діагнози, які дозволяли, дозволяли громадянину знімати з військового обліку.
Аби покінчити з корупцією у військово-лікарських комісіях, Ер Ен Бе У ухвалила рішення перевірити тисячі висновків В Л К щодо інвалідності та непридатності до служби, які ухвалили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення В Л К. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення.
За словами Федора Веніславського, представника президента у парламенті, десятки тисяч ухилянтів могли сфальсифікувати медичні документи. Перевірятимуть не усі висновки В Л К, а лише ті, які дають змогу уникнути мобілізації та виїхати за кордон.
Сумнівно обґрунтовані висновки військово-лікарських комісій про насамперед непридатність до військової служби, що надає можливість людині уникнути призову, це якраз є ну, участь у фальсифікації певних медичних документів, певних офіційних документів. Саме по собі це є злочином, і якраз на засіданні Ради національної безпеки і оборони доповідали керівники всіх правоохоронних органів по цій проблемі.
За результатами перевірки візьмуться за тих, хто скористався послугами недоброчесних представників В Л К та виїхав з фальшивими довідками за кордон.
Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки, очевидно, сумнівним рішенням В Л К, в першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях, йдеться щонайменше про тисячі осіб. Вирішимо й те, із чим звертаються майже всі командири на місцях, поняття так званої обмеженої придатності. Дуже довго це поняття дозволяло маніпулювати в питаннях комплектації підрозділів.
Окрім того, проходження В Л К планують зробити максимально зручним для тих, хто дійсно цього потребує. Відповідний пакет законів до кінця року має ухвалити Верховна Рада.
І хочемо зробити таку нову комплексну реформу, яка дозволить тому, кому це дійсно потрібно, зробити як можна найзручніше, А тому, хто хоче просто за гроші купити результат, це зробити неможливим або е, набагато, знаєте, е, е, важкіше це зробити.
Катерина Шевчук, новини тридцять третій канал.